Наші журналісти потрапили до в'язниці. На щастя, тільки на екскурсію. У північній виправній колонії номер дев'яносто пройшов день відкритих дверей. Родичі та близькі ув'язнених мали змогу побачити на власні очі життя у місці позбавлення волі із середини.
Ми цим хочемо показати, що в яких умовах відбувають покарання засуджені, от, щоб поділилися цим враженням з оточуючими, які е, окружають рідних. От. Ну і насамперед е, спонукати засуджених к тому, щоб вони е, хотіли раніше звільнитися, уйти умовно строково і стати повноцінними членами нашого суспільства.
Есть люди, которые действительно заинтересованы, благодарят нас, что увидели реальную картину, где отбывают их сыновья, мужья наказание, в каких условиях, как лечатся, питаются. Все возможное делаем для этого, это им нравится, и поэтому есть некоторые благодарные люди.
Проте не всі бажаючі мали змогу приїхати, адже перебувають тут люди з усіх куточків України. Із майже дев'ятисот засуджених на зустрічі були присутні близько тридцяти.
Мне интересно было сюда приехать, посмотреть, как они действительно живут, потому что люди рассказывают по-разному на воле.
Після недовгого очікування ворота відчинились і почалися обійми. П'ять хвилин бесіди і екскурсія стартувала. Розпочали із медичної частини. Очікування не виправдались. Замість будівлі в аварійному стані ми побачили кабінети з гарним ремонтом і сучасним обладнанням. Є навіть свій стоматолог та психолог, а за здоров'ям засуджених слідкує терапевт. Займаються також профілактичною роботою. Та на інформаційних стендах справа не завершується.
Самое большое внимание уделяется выявлению э, туберкулезной, туберкулезной палочки. Больные, которые обращаются на прием к терапевту, дается направление, и больной э, приходит в лабораторию, где производятся все анализы для выявления, э, в первую очередь, туберкулезной палочки. Очень большое внимание. Для этого есть все необходимое. Микроскоп, бинокулярный микроскоп «Олимпус», э, тысячу раз увеличение. Все на месте. Вся аппаратура есть. Аппаратура для опре- э, вытяжка есть, есть э, ка эф ка два, есть э, сухожаровой шкаф. Все необходимое для обследования больных.
А ось так виглядають кращі кімнати житлового сектору. Сподіваємось, що так в колонії номер дев'яносто живуть всі ув'язнені. Умови не гірші за норвезькі. В кімнаті зробили ремонт, є пластикові вікна, телевізор. Після амністії змінили ліжка з двох'ярусних на звичайні, а нещодавно дозволили користуватися електрочайником. Також є можливість вийти в мережу інтернет. Щоправда, для цього виділили тільки один комп'ютер, і скористатись можна лише певними сайтами. Наприклад, перебувати у соціальних мережах не дозволяється. Власник кімнати справив приємне враження.
Я делаю все возможное, чтобы пораньше освободиться и Вернуться, да, к прежней жизни.
Підсобне господарство виправної установи вміщує тепличні площі, де вирощуються овочі і зелень для потреб засуджених та приміщення для розведення свиней і кролів. У харчовому блоку гостей зустрічали із хлібом та соллю. До речі, хліб власного виробництва. А ось так в колонії готують українську національну страву. В один момент все пішло трохи не за планом. Під час опрацювання оперативної інформації працівниками оперативного відділу установи був затриманий громадянин, що підозрюється у передачі наркотичних речовин на території колонії.
Під час догляду в лівій кишені був виявлений пакунок, в якому під час розкриття знаходилось три пакунки з речовиною буро-зеленого кольору з пряним запахом. На місце події була визвана оперативна група Суворовського районного відділу міліції. На даний час проводиться перевірка по даному факту.
Проте знешкодження залишилось непомітним навіть для журналістів, і день відкритих дверей став справжнім святом для осуджених та їх близьких.
На душе, конечно, радостно, что я могу показать то, как мы живем, то, как мы стараемся сделать э, свое благо, чтобы все у нас было хорошо и замечательно. Э, И наш быт, все то, что мы делаем своими руками, стараемся облагоустроить себя и своих окружающих, кто здесь находится.